Алілуя! Алілуя! Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Бог любить тебе. Алілуя! Це моє привітання. Це завжди є моє привітання казати: Бог тебе любить. І любов Божу ми приймаємо вірою. І дійсно ми можемо її відчувати в своєму дусі, можемо відчувати Божу присутність своїми емоціями, своїм тілом. Ми можемо дійсно відчувати Божу любов. Ми можемо завдяки Духу Святому дійсно чувствувати Божу любов в собі, як вона діє, як вона хоче через нас проявитися, повлиять на інших людей. Дійсно, ми можемо відчувати цю благість Божу до інших людей. Халілуя! Халілуя! Так, хто такий віруючий? Хто такий християнин? Віруючий – це той, хто народжений згори, той, хто прийняв Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Біблія каже, серцем віруємо, і віра проходить від слухання Слова. Той, хто вірує, що Ісус є Христос, той від Бога народжений. Біблія каже, ми Боже творіння, і Бог дав нам віру. Тобто віруючий той, той, хто во Христі Ісусі став новим творінням і хто має Божий від віри. Той, хто має від Бога дар віру. Саме Божий від віри. Віруючий – це той, хто може брати Слово Боже, вірити Слову Божому, говорити Слово Боже і вірою очікувати, що буде так, як говорить Слово Боже. Це віруючий. Хто такий християнин? Слово християнин, воно від слова Христос. А Христос означає помазаний і Його помазання. Як Бог Духом Святим і силою помазав Ісуса, і Він ходив благотворя. Тобто Він йшов туди, куди йому говорили ти Бог. Він казав те, що говорив йому казати Бог. Тобто, якщо прочитати Євангелія, можна подумати, що Ісус просто так сам ходив кудись, щось робив, говорив. Ні, Він повністю довірявся Духу Святому, як Дух Святий його поведе. Християнин – це означає помазаний Духом Святим. Біблія таки говорить, що ми маємо помазання від Духа Святого. Коли людина народжується згори, коли вона стає віруючою, вона стає також в своєму дусі помазана Духом Святим. І є помазання від Духа Святого, яке сходить на тіло людини. І людина може робити те, що сама по собі вона не зможе робити. Є помазання для нашого розуму, щоб дійсно мислити на основанні Слова Божого, щоб розуміти волю Божу, щоб дійсно із нашого духа Слово Боже піднімалось в наш разум, і ми мали таке мишлення. Тобто віруючий християнин – це народжений згори, хто довіряє Духу Святому, хто довіряє тому, як Дух Святий відкриває Слово. Той, хто довіряє тому, як веде Дух Святий, як Він наставляє во ім'я Ісуса. Амінь.